Всем привет. Всем здорово, добрий вечір. В когось може вже утро, в когось обід. Приятного аппетита. Решив з вами чуть-чуть пообщаться, записать такий влог на ходу. Не знаю, це влог или разговорное видео. Сложно, короче, понять, потому что тут речь іде, в принципе, про мою жизнь. Я сказав, що я неділю не буду снимать влоги, но, есть но, я не можу не снимать їх, потому що я решил собі сделать паузу, отдохнуть, и я чувствую, що я прям хочу снять. Даже не то, що должен, а хочу, потому що мені скучно. І, блін, хотів недільку паузи, а в итоге там дня три, наверное, пауза пробула. І то, учитывая те, що я запускав стрім. Короче, що за последнее время произошло? Особо нічого в моей жизни не произошло, нічого не помінялося. Я чуть-чуть устав от такого графіка, коли я работаю 5 днів і ще й делаю відео, і я не можу розорватися на части. Із-за цього я решив сделать паузу, но, як бачите, я продолжаю дальше, як сказать, проривать землю, скажем так. Шукать золото среди землі, гамна і корисних копалин, скажем так. Корисні копалини иногда попадаються, но і дуже часто попадається гамно. І це не про людей, а це, в принципі, про YouTube. Потому що мені сложно до сих пор понять, що людям интересно і що YouTube рекомендує, що не рекомендує. Потому що дивишся просто на відоси людей і розумієш, що, возможно, це зависть у мене, конечно. Ну, от я дивлюсь на некоторых людей і думаю: блядь, як це люди дивляться? Ну, люди це дивляться. Вообще я зайшов не поныть, вообще я зайшов розказати про своє состояние при похудении. Я уже другу неділю нормально придержуюсь. Ну, от после 8 числа я прям идеально придержуюсь правильного питания. Яке в мене самочувствие? Перші 3 дня дуже боліло в боку желудок. Дуже сильно болів. Не так, ну як сказать? Не так прям, що постоянно, а моментами, коли ти там встаєш, нагинаєшся, лягаєш. Потом через 3 дня, я так понимаю, що желудок привык, і все стало нормально на свої міста. При том, що я не скажу, що я вообще нічого не їм. То есть я їм. Я їм там каші, я їм салати, курину грудку. Я зважився, я скинув В районі 5 кілограм, що то там 4 з чим-то, і 2 дня я вже після цього не важився. Короче, возможно, вже 5. Понятно, що хвастатися немає чим, тому що уходить в первую очередь вода, а потом уже все остальне. От. І я уверен, що я дуже швидко скину кілограм 12-11, а дальше буде набагато важче, того що дальше вже реально треба буде сжигати жир. Що вообще в мене в планах на ближайшее время? Я особо не люблю планы строить, потому что не всегда рушится, если ты строишь. От. І що у мене в планах? У мене в планах поїхати в Черкаси в кінці місяця, тому що Руся мене пригласив на день рождения, а у нас така традиція, постійно, коли у нього день рождения, я приїжджаю в Черкаси його поздравлять. Йому буде 31 год. Грех не приїхати, скажімо так. Так що поїду в Черкаси, один з день у мене буде така, типа, міні-пауза, тому що я коли буду пити, а я буду пити, тому що це день рождения. Вообще, я максимально отказався від алкоголя, щоб ви розуміли, я заходжу на стріми, і багато людей хочуть, щоб я пив. Понимая, що алкоголь мені мішає худать. Люди все одно хочуть, щоб я пив. І обидно те, що люди готові донатити на те, щоб убивати моє здоров'я. Коли я п'ю, да, вроде як я й не проти, тому що я сам рішаю, що типа, я готов його вбивати. Но на даний момент я решил сделать паузу, скажем так, восстановиться, изменить свою фігуру і просто, в принципі, поправить здоров'я. От. І всі люди хочуть, щоб я пив, а мені не хочеться пити, і я потеряв дуже великий процент заробітка, який у мене був, скажімо так, дополнительно до зарплати. А я вже привик до того, що я от дополнительно заробляв, і в мене таке ощущение, що, возможно, даже повлияв не алкоголь, а повлияло те, що я розказував людям, з якими я общаюсь. Я не кажу прям за близьких друзей, а в принципі, общество, з яким я общаюсь. Некоторі люди, у мене таке ощущение, що позавідували не білою завистью. І все, я це все потеряв. І в мене зараз і машину вроде бы як ремонтувати надо, тому що вона зламалась. І я устав від цього дому, в якому я живу, при тому, що я недовго прожив, тому що влияє те, що кажуть люди. Понятно. Хоча вроде бы я не обращаю внимания на людей, но десь в мозгах там отлажується, що там всі такі подйобують, типа, от в Пчолки лучша квартира за такі деньги, чим у тебе дом. Ха-ха-ха. Мені з цього не смішно, тому що я старався для вас, і я дом сняв просто для того, щоб я міг проводити різних людей, проводити стріми і щоб всі це дивились. А зараз виходить, що стріми я не провожу, тому що люди не дивляться, люди не донатять, і не зрителей, не донатів, ніякої активності, дивляться тільки свої. От. І Я понимаю, що смысла цього дома немає. Що я міг просто лучші условия сейчас знімати і все. І помимо цього всього, мене дуже сильно напрягає, що в домі грибок по стінам. Ви ж бачили, як в пчолки взявся стол грибком. Це ж не просто так, це все перейшло від стіни. І я цим всім дишу. Я про це сразу не понімав. А тепер понімаю, що я тупо дишу оцею херньою. У мене знизу на стінках собирається чорний грибок. І якщо його витерти, він все одно появляється, тому що в хаті влажність, конденсат. І як би я не обогрівав хату, він все одно возникає цей грибок. І нічого не поможе, щоб його убрати. Це треба, я не знаю, як отопити хату і постійно, щоб вона була прям дуже сильно отоплена. Я розумію, що зараз тепло, що зараз вроде не так должно бути, але нічого не міняється. Даже коли було тепло там пару днів, нічого не помінялось. Все равно у мене є цей конденсат, все равно появляється грибок і стінки чорні по низам. І мені страшно представити, чим я дихаю просто. І я сьогодні ходив, там дивився одну квартиру. За одну договорився, яка мені понравилась. Чувак тупо слився, сказав, що а мені тут уже залог дали. Хоча я договорився з ним, що я приїду. Я якщо подивлюсь, я зразу заплачу. Він сказав: "Хорошо", а потім йому пишу, він каже: "А мені вже залог дали". Все. Я знайшов другу, подивився. Там почалося, хазяїн почав казати, що ну тут, получается, дивись, тут короче, ми в доларах вообще конвертируємо, тут ось 280 доларів, но якщо долар на одну гривню повиситься, то ну, буде, значить, дороже. Ну, то есть, если 42 був долар, допустим, це там ціна 10 тисяч, якщо 43, то там буде 11, наприклад. От. Це вже мене смутило. Після того він ще сказав, що ми будемо продавати вообще цю квартиру. Ну ти не переживай, я не думаю, ми не так швидко продамо, все нормально, возможно, ти тут вообще довго будеш жити. Ну, все нормально, ти знімай, просто раз в місяць тобі треба буде показувати квартиру. Це друге, що мене смутило. Третє, це те, що показував мужчина. Тобто, скажімо так, я не знаю, хто там, а, власник його син, але він каже, треба, щоб жінка подивилася, щоб понеділок. А мене це не устраює, тому що я, якщо переїжджав би, я б сказав би цьому хазяїну, якого я знімаю цей дом, що от буду з'їжджати того, що грибок, сказав би, що мені залог не треба вертати, це нехай буде за комунальні, і всі останні деньги, які я заплатив за цей місяць, що там осталось 10 днів, чи скільки там, чи 15-17. От, що це все за комуналку і за те, що я сказав, що раніше з'їжджаю. І зняти якусь другу квартиру і на вихідних переїхати. Но в мене не виходить знайти нормальних квартир просто. Це там ужас просто. За 12 тисяч продають просто повніший шлак. Там старющі квартири, допотопні. Я не думав, що так сильно повисились ціни. Таку, щоб більш-менш нормально зняти, це стоїть 16-17 тисяч, і це 23-24 квадратних метра. Це на районі, на якому я хочу. На тому, якому я не хочу, понятно, що Можна що-то знайти, але це в якихось їбінях просто. Хоча для когось і академ це їбіня. Ну, я тут привык жити, я тут з самого начала, як я тільки приїхав в Київ, я тут живу. Поэтому не хочеться особо що-то міняти по районам местоположения. Мені тут удобно. Ну, я міг би переїхати в друге місто, але це ж теж на машині, потім в пробках, їхати на роботу, це теж проблемно. От. Якось так. Я там вставлю кусочок, як я дивився ту квартиру, може, комусь буде інтересно. Що іще? Мені треба машину справити, це стоїть 10 тисяч, я так їжджу. Не справляю, то що це слишком дорого. Плюс я хочу переїхати. Плюс стріми не заходять. Походу, хтось завідує мені чи що, я не знаю. І в мене такий каламбур просто в голові происходить, що давно такого не було. Вроде бы і не депресія, но я не понимаю, що це. Странне чувство. Я як будто начинаю теряться. Я опять метаюсь в разні сторони, начинаю якоюсь херньою заниматься. То я ігру стрімив, хоча мені ніколи не нравилось в ігри гулять. Був в надеждах, що хтось буде це дивитися. То якісь тіктоки знімаю, ще щось, хоча я розумію, що YouTube мені саме більше нравиться. І, блін, плюс робота 5 днів в неділю, і це все собирається в кучу. І я приходжу додому, мені не хочеться бути вдома, я хочу десь лиш би де будь, але не вдома. Я там приходжу до мами в гості. Возможно, це не із-за самого дома, а в принципі із-за того, що мені скучно самому жити, я не знаю. Но мені зараз тяжко. Мені зараз дуже тяжко, і я починаю терятися і не знаю, що робити. От рішив так вам розказати свої мислі, поки от сижу в машині перед тим, як зайти в хату. Сьогодні п'ятниця, вроде бы по стандарту я обычно проводив стріми по п'ятницям, суботам. Сейчас вообще нічого не хочеться. Сейчас просто хочеться зайти в дом, покупатися і лягти спать. Все. Завтра. Завтра не знаю, що делать. Завтра субота. Планів вообще ноль. Я не знаю, що робити. Я не знаю, за що братися. Із-за того, що робота, і думаю постійно про деньги, про те, що мені треба те, те, і постійно мислі, що мені 22 года, а я ще нічого не добився. Хоча ще скільки у мене є времени, мені всі кажуть, та це ти тільки от, це ти вообще самый сочный возраст. Ти там ще там девушку знайдеш, жінку, дітей заведеш, квартиру купиш, машину купиш, ти всього доб'єшся. А я розумію, що некоторі в 18 год уже їздять там на Ламборджині і займаються Ну, не хуйньою, ну, в моєму понимании хуйньою, потому що я не понимаю, що це. І де вони їх беруть. Найобувати людей не хочеться, як офісники. Ну, я особо сейчас і не осуждаю офісників, потому що вони найобують самі знаєте кого. Сейчас це, в принципі, я считаю, норм, потому що те, що делають вони, ті, кого найобують, то це набагато хуже. Поэтому я особо не осуждаю, но сам би я таким не займався, того що мені кажется, що существує карма, і я їбав. Просто я їбав. Отак от поработаєш, мільйони позаробляєш, там пару мільйонів, а потім, коли вони закончаться, коли ти привикнеш до цієї жизни, і все прикриється, і ти: "Мама, зліпи мені сніжку", не будеш знати, куди йти і що робити. Поэтому цим я не хочу займатися. Роботою своєю я займаюсь, да, мені дуже часто багато що нравится на роботі, особенно съемки. Все остальне, що зв'язане з другим, мені не интересно, не нравится, но надо делать, потому що надо жить. Вот. Хочеться просто снимать відоси, я не знаю, розвиватися в цьому плані. Я вже 10 год цим занимаюсь. Вроде от последні півгода прям я от почувствовав, що ось ж це, оця отдача та за мої 10 год труда хуяки пропало. І все. Отак от все пропадає быстро. Я не знаю, що ще сказати. Я сейчас тупо імпровізирую, на ходу все розказую, те, про що думаю. Там, возможно, буде куча ошибок. Я це не буду монтировать, потому що я буду спать, я буду отдыхать. От чого? Не знаю. Може, мені просто нічого не хочеться, потому що коли ти отак от їси, як я, ти мало получаєш. Як там називається? Не ендорфін, не ендорфін. Оця от штучка, яка щастя дає, я забув. Гормон щастя, як він називається? Дофамін. Я мало, може, дофаміна получаю. От. Поэтому в мене немає щастя. І я хочу скинути вес, потому що я бачу, як я себе забросив, я бачу, який я був раніше. І я дуже класно виглядаю, коли худий. Я прям себе люблю худим. А от таким, як зараз, мені страшно на себе в зеркало просто дивитися. Я дивлюсь і думаю: ну я себе і запустив. Ну я і урод. От. І що? Не знаю, що. Що вам ще розказати? Сижу тут в дворі, в машині. Думаю, що з машиною делать. Справлять її, не справлять. Може, її вообще продать, пока не пізно.
Потому що сказали, що тут немає арок. Їх треба ставити. Це дорого. Ну, варить там, по-моєму, или що там з ними треба делать. Що ржаве дно, що його нельзя на підйомник піднімати машину. Те, що треба тільки на яму заїжджати. Ну, вроді їжджу, все нормально, проблем не було з нею. А це тільки свічі зажигання міняв і все. Вроді все окей. Ну, то, що ще бензин проливався, но зараз вроді все нормально. Сказали ремні поміняти оці всі. Я розумію, що це вроді базова штука, і це не серйозна поломка, але може привести до серйозної поломки, якщо я це не зроблю. Наскільки мені всього хочеться і треба зробити, і за що братися, я не знаю. Отак от взросла жизнь. А в садіку думав побистріше повзросліть. І в школі. Ну, школу я не люблю. Школу я в рот їбав. Ніколи не любив школу. І. А хоча, що я вас буду учити? Якщо мене маленькі діти дивляться, учіться. Учіться, учіться і тільки учіться. Ну, це слова ваших мам, пап, но не мої. А я вам нічого більше не буду казати, тому що якщо я вам скажу, я буду приводити поганий примір. От. Блін. Странно буде, якщо відео закончиться на цій ноті, но, наверное, воно закончиться на цій ноті. Бо я все висказав, що хотів сказати. Пишіть там в коментарях, давайте общатися. Що там, як у вас дела? Що думаєте по поводу того, що я розказую? Може, хтось щось толкове напише. Може, хтось мене вообще смотивує сообщенням якимось. Я не знаю. Якісь слова можуть поміняти вообще мировоззрение человека, якщо він їх почує. Якось так. Всіх обняв.
Бо однозначно це буде, я зразу говорю, на що ви вже були в курсі діла.
Да.
Я показую тільки, а це саме, рішає жінка, ну це синова квартира.
А,
Він зараз не це, він в от'їзді, ну, по роботі, по службі.
Ну, я понял.
А це я. А ми вже квартиру закончили, там його копійка була, да він і зробив. Питання стоїть, ми вже думали, чи або продавати,
Або здавати.
або здавати.
Ага, я понял.
Бо вже, ну так, щоб ви розуміли, що це робилося для себе, це однозначно.
А тут Ну, понятно, да.
Брали це все, якби це
Ні, я бачу, що тут ремонт прям, ну, хороший.
Ну так, тут все якби по. Так.
А оце що це таке тут?
Комната така детская, ну,
Ага.
Тоже кімната тут. Велика, можна спальню робити, там шкаф. Ну, таке.
Ну, я понял.
Це комната, фактично. Це однушка, але зробили вже таку.
Ну, я понял. Бо на фотографіях просто не було твоєї питаю, що.
Для дитини тут, чи для школьника, чи для стара людина, для двох.
А, балкон.
Тут теж.
Це те саме. Тут повністю все утеплено теж.
Угу.
І везде повністю пол, і це, і пол теплий теж.
А, есть, я понял.
Да. Так що тут вона жилая буде.
А ванна велика, маленька, яка там?
Ну,
А, ну нормально. Машинка стиральная есть.
Все там.
А бойлер тут стоит, да, десь, наверное? Чи... А, да. Угу.
Ну, фільтра води там стоять, фільтра міняти туди і все.
Угу.
Для побутової техніки.
А в об'явленні там написано 11 200, це що, 200, це так? Це...
Вони, я не знаю, як там 200, він, те саме було сказано, вроді 200 вони брали в доларах. 280-270 в еквіваленті.
Ага, я понял. Угу.
То там, от, якщо зараз долар упав, то вже виходить вже 10 з чимось. Там.
Угу.
Так.
Бо я ж дивлюсь, що воно там ціна 11 200, думаю, а чого именно 200?
Дивися, я вважаю так, якщо те саме, це прив'язка просто йде до цього.
Та я понял.
Прив'язка до умовних одиниць, якщо, допустим, долар зараз, допустим, таке діло там скаче туди-сюди, там можна якось там на тих 10 там зупинитися, але якщо він там почне там прямо те